Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З метою покращення якості води у водних об'єктах Вінницької громади до кінця року планується реалізувати цілу низку проєктів за кошти міського бюджету та європейських партнерів. Крім цього, екологічною службою та департаментом відновлення та розвитку міської ради здійснюється контроль за станом насамперед малих річок громади та проводиться просвітницька робота серед населення. Детальніше про це сьогодні ми будемо говорити з директоркою Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською та начальницею відділу екологічної політики цього департаменту Світланою Юзвак. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
В природі все взаємопов'язано і загальний екологічний стан довкілля, особливо водних об'єктів на території, зокрема Вінницької громади, і не лише залежить насамперед від людського фактору, від того, наскільки ми хочемо зберегти в належному стані наші річки та озера для прийдешніх поколінь. Для прикладу, наприклад, протяжність лише річки Південний Буг в межах Вінниці складає 14 кілометрів, а малих річок понад 100. Тож перше питання, в якому ж стані вони нині перебувають, яка їх загальна кількість в межах громади, та і перейдемо до безпосередньої якості води на водних об'єктах в межах Вінницької громади. Будь ласка, хто почне?
Давайте почну я.
Будь ласка.
Дійсно, ви правильно зазначили, що в межах міста ми маємо основну водну артерію, це річка Південний Буг. Вона дійсно має 14 кілометрів протяжності. Мова також йде про кількість малих річок в нашій громаді, так як ви зазначили, це 109 кілометрів. Відповідно до наших досліджень в рамках концепції розвитку малих річок нашої громади. Але ми не забуваємо, що до нас були приєднані декілька років тому ще населені пункти, в яких теж є водні об'єкти, зокрема, мова йде про ставки. Їх за інвентаризацією наших колег Департаменту економіки і інвестицій було досліджено і визначено 125. Тому на сьогоднішній день ми маємо такі цифри щодо водних об'єктів в нашій громаді і намагаємось вибудовувати певний алгоритм дій, як їх досліджувати, обстежувати, які заходи ми можемо здійснювати для того, щоб покращити екологічний стан цих самих водних об'єктів.
І питання до пані Світлани. Можете назвати, можливо, основні причини Зниження все ж таки якості води та основні джерела її забруднення, якщо ми говоримо про річку Південний Буг, малі річки і вже, як сказала пані Ольга, озера, які увійшли до складу громади у зв'язку з приєднанням сільських територій.
Визначити однозначно одне джерело забруднення, як ви розумієте, воно неможливо, але проводячи дослідження, у 2024 році Департаментом відновлення і розвитку було ініційовано такий процес. Ми виявили найбільше це поверхневі стоки, вигрібні ями, несанкціоновані врізки. Ну, здавалось би, що таке вигрібна яма, да? Де моє подвір'я, а де Південний Буг? Але враховуючи той факт, якщо вона не облаштована належним чином, пішов, до прикладу, сильний дощ, вона переповнена, вона не забетонована. І, казалось би, да, нітрати, фосфати, ну, що це таке, да, незрозуміло. Але коли вони попадають в наше основне джерело, це Південний Буг, водопостачання, зразу виникає це кишкові палички, захворювання, пов'язані із харчовою цепочкою. Ну, і в такому плані, да.
Тобто фактично людський фактор тут присутній і потрібно проводити певну роботу з людьми, які мешкають безпосередньо в прибережній зоні річки, якщо ми говоримо про річку Південний Буг, і проводити роз'яснювальну роботу, а якщо у разі порушень, то потрібно одразу реагувати.
Сутні.
Реакція якої може бути? Це штрафи, як правило, чи щось інше?
Це, як правило, якщо ми виходимо на обстеження, враховуючи той факт, що за департаментом немає як такої контролюючої функції, але ми можемо це проводити комісійне обстеження. У нас тісна співпраця дуже з Державною екологічною інспекцією, лабораторним центром МОЗ, ну і, звичайно, і з нашими департаментами комунального господарства, благоустрою і комунальним підприємством
Муніципальна варта.
«Муніципальна варта».
Ну, як правило, на водних об'єктах встановлені природоохоронні зони, яку все ж таки основну функцію вони виконують та наскільки вона є дієвою з вашої точки зору?
Вони, да. Ну, можна сказати по-різному. Є відповідальні люди, які не розорюють свої городи до урізу води, вони дотримуються законодавчо визначеної 25 метрів до урізу води, де не можна розорювати, складувати відходи.
Це городина, це якісь гноярки, так, тому що це все попадає в водний об'єкт. Але для цього передбачений і штраф для, ну, коли муніципальна варта складає приписи, то це від 350 гривень і до 1650 гривень штрафу.
Для фізичних та
Це
Угу.
юридичних осіб різні суми.
да.
Я вже почав говорити про просвітницьку роботу, тому питання до пані Ольги щодо того, як вона проводиться, кого ви долучаєте саме в роботі з населенням, які безпосередньо мешкають неподалік від водних об'єктів. Можливо, роз'яснюєте правила поведінки з рідкими побутовими, твердими побутовими відходами, як правильно користуватися тими ж самими вигрібними ямами. Будь ласка.
Перш за все, хочу нагадати, що тут мова йде про наш стратегічний документ, це «Зелений курс Вінниці», який ми затвердили в січні 2022 року. Він є такою основою, тому що ми орієнтуємося на європейські цінності. Для нас це дуже важливо, як європейські розвинуті країни в цьому напрямку працюють. Тому ми взяли за основу, і там є дійсно такий компонент, як просвітницька робота. Для нас це дуже важливо, адже ми розуміємо, що тут мова йде не про якісь окремі визначені категорії населення, а абсолютно треба з всіма категоріями працювати, починаючи з діток в дитячих садочках, в ліцеях і так далі. Тому на сьогоднішній момент ми маємо низку заходів, які ми здійснюємо спільно з нашими колегами з департаменту, наприклад, освіти, культури, маркетингу міста та туризму, і на різних рівнях долучаємося до їх заходів і спільно проводимо такі роз'яснювальні роботи. Разом з тим це проводяться і заходи, які, наприклад, толоки по прибиранню. Тобто ми намагаємося не просто знайти фізичну силу, хто зможе допомогти прибрати Да.
Ну, як правило, учнівська, студентська молодь долучається до цієї роботи.
Да. Да. Тому що, я думаю, коли їх долучаєш, вони розуміють, що наступним разом, коли вони будуть в межах водного об'єкта, ну, навряд чи вони викинуть щось, якесь сміття поруч, адже розуміють, що на наступний рік чи в якийсь сезон їм доведеться прибирати. Але це такий маленький приклад, тому ми дійсно проводимо такі прибирання не виключно просто як використання фізичної сили, а ми проводимо з просвітницьким напрямком. Тобто ми розповідаємо про водні об'єкти, які в нас вони є, як потрапляють саме нечистоти чи інші шкідливі речовини в головну артерію річки Південного Бугу, як мають захищатись такі водні об'єкти і як ми максимально як люди можемо робити заходи щодо їх утримання і можливості інтегрування їх в міський простір для відпочинку, рекреації.
Ви вже почали говорити про реалізацію спільних проєктів, які направлені на відновлення саме екологічного стану водних об'єктів, зокрема і малих річок. А от щодо їх фінансового фінансування, Кошти беруться винятково з міського бюджету, вони заплановані з початку року і у вас вже розписані всі видатки? Як? Як це відбувається на практиці?
Взагалі це відбувається на співфінансуванні, тому що є і грантові проекти, до яких ми долучаємося, є і міський бюджет. Як я зазначала, у нас є тісна співпраця з екологічною інспекцією. До прикладу, ми, так як вони контролюючий орган, ми їм допомагаємо фінансово на проведення ряду аналізів, заборів води, визначення забруднення, у них в наявності є лабораторії. Ну, в такому плані.
На початку ми дещо опустили тему якості води. Все ж таки, якщо брати по 10-бальній шкалі, 10 – це максимум, а все інше, в якому стані вона на сьогоднішній день? Якщо ми говоримо про безпосередньо водні об”єкти на території Вінницької громади. Це...
Ну, в цілому так важко зазначити, тому що є відповідні служби, які здійснюють такі забори, роблять оцінку. Якщо ми говоримо глобально, це можна сказати не тільки в рамках нашої громади і України в цілому, що, на жаль, з кожним роком якість води погіршується абсолютно і в підземних водах, і поверхневих, і в річках, ставках, озерах. Це все ж таки із-за того, що люди більше використовують якісь хімічні елементи, да, використовують добрива неорганічні, і, відповідно, це все потрапляє в Південний Буг. Визначити так, ну, умовно, да, не професійно, не кваліфіковано досить важко, тому що є на це відповідні служби, які можуть надати офіційні результати, але якщо глобально брати, то ці показники достатньо погані.
Так.
Іноді навіть ми бачимо в засобах масової інформації, коли відповідні служби інформують про забруднення настільки води, що в ній заборонено купатися. У нас є відповідні пляжі, і от такі дії людей і потрапляння таких шкідливих речовин в річку сприяють тому, що дійсно не то, що пити з неї воду не можна і використовувати, наприклад, для поливу городини, тому що ми розуміємо, що люди теж можуть використовувати. Не забуваємо про наших рибалок, які виловлюють рибу і потім її також споживають. Це теж можуть бути наслідки до здоров'я. Тому в цілому достатньо негативний такий показник якості води. Але спільними зусиллями всіх учасників цього процесу, саме мешканців, підприємств, ми маємо працювати над тим, тому що кліматичні зміни досить швидко впроваджуються, і ми бачимо їх на сьогодні, що нам треба пришвидшуватись в цих процесах.
Ми вже почали говорити, до завершення ефіру у нас залишається декілька хвилин. Почали говорити про проекти, які реалізуються за кошти міського бюджету. А от міжнародні донори, вони долучаються до питань, пов'язаних з вирішенням проблем екології саме водних об'єктів Вінницької громади. Є такі започаткування, проекти, які вже в поточному році будуть реалізовані?
Дивіться, насправді декілька джерел таких реалізацій таких проєктів можуть бути. Це і фонд охорони навколишнього середовища, який ми теж з нашими колегами, виконавчими органами плануємо на наступний рік для можливості впровадження таких природоохоронних заходів на наступний рік. Якщо ми говоримо про фінансування з різних інших джерел, да, не заборонених законодавством, це гранти, фінансова допомога міжнародних організацій, ми максимально теж розуміємо, що ми затвердили концепцію малих річок, ми розуміємо, що в нас є певна проблематика, і ми маємо максимально відновити ці водні об”єкти до стану такого, щоб люди там могли поруч відпочивати, а не залишались ті, на жаль, старі стереотипи, коли це якийсь незрозумілий витік якоїсь води, а це насправді це джерело, яке підживлює нашу основну артерію. Тому на сьогоднішній момент в нас є декілька проєктів, з якими ми працюємо по певним ділянкам водних об'єктів малих річок, де ми хочемо дослідити, ми робимо відповідне опитування, працюємо з експертами, щоб запитати у людей, як вони вбачають розвиток цієї території. Якщо ми говоримо про засмічення, наприклад, цієї території, ми комунальними службами здійснюємо максимально заходів, щоб очистити цю територію, а далі вже з людьми напрацьовуємо механізми, як його покращити, щоб дійсно це був привабливий об'єкт для дозвілля і рекреації.
Що ж, дякую вам за участь у програмі. Час добіг кінця. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брали участь директорка Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольга Ремешевська та начальниця відділу екологічної політики цього ж департаменту Світлана Юзвак. Йшлося про екологічний стан водних об'єктів на території Вінницької громади, заходи покращення якості води малих річок. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.